Сьогодні, першого вересня, шкільний дзвоник сповістив про початок нового навчального року. Юні українці та українки вже четвертий рік поспіль йдуть до школи в умовах повномасштабної війни. У Горішньоплавнівській громаді за парти сіли чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість учнів закладів загальної середньої освіти, в тому числі шістсот чотирнадцять із числа внутрішньо переміщених осіб.
Чудовий вересневий ранок із присмаком гіркоти. Сьогодні шкільні подвір'я Горішніх Плавнів наповнилися гамором і дитячим щебетанням. Схвильовані діти та батьки, заклопотані вчителі. Літо швидко промайнуло і настав час гризти граніт науки. тридцять восьме перше вересня, як педагог, зустрічає Ганна Шлик. Цьогоріч свято першого дзвоника для неї особливе. Вона класна керівниця випускного одинадцятого А класу.
Перш за все, я вітаю своїх дітей, всіх дітей нашої школи, всіх дітей України із Днем знань. Бажаю всім бути сильними, мудрими, поміркованими, терплячими, а головне – наполегливими. У цьому навчальному році, як і впродовж всієї своєї педагогічної діяльності, я буду спрямовувати свою роботу на те, щоб виховувати у дітей людяність. І своїм випускникам я завжди говорю, що професію можна здобути, а людяність потрібно в себе виховати.
Швидко плине час для майбутніх випускників. Свій останній навчальний рік у шкільних стінах Горішніх Плавнів розпочали двісті сімдесят один одинадцятикласник і одинадцятикласниця.
Тільки як першачки йшли, там сподівалися, не знали, що воно далі буде. А вже через дев'ять місяців усе, школа бувай. Тому, ну, це дуже тяжко, але ну прям будоражить усе.
Не віриться, що так швидко пройшло, пройшло одинадцять років шкільного життя, але думки щодо, е, щодо першого дзвоника і загалом нача-, е, початку навчального року змішані, тому що я розумію, що з одного боку е, я повертаюся до класу, де усі люди знайомі, знайомі мені, е, вони мої друзі і завжди готові підтримати і допомогти мені. Але з іншого боку, я розумію, що буде нелегко, тому що попереду е, вступні екзамени і потрібно е, вирішити, як я хочу побудувати свою майбутню кар'єру. Але я думаю, що е, цей рік буде достатньо цікавим, не, не дивлячись на те, незважаючи на те, що буде достатньо важко.
Я дуже хвилююся і дуже мені трішки сумно, тому що це останні мої роки у школі. Я не хочу її закінчувати, <laughs> як би це не звучало.
Прийшла останній раз на останній дзвоник. Ну, почуття, я можу сказати, дуже незвичне. Я ще не усвідомлюю того, що я одинадцятий клас. Е, ще якось такі відчуття дуже Різні. Але прийшла е, гарна, нарядна, рада дуже всіх бачити після трьох місяців канікул.
Сподіваюся, що в цьому навчальному році ми разом з класом зможемо активно проявити себе у шкільному житті, гарно показати себе в знаннях і в цілому бути дружнім колективом.
Перший дзвоник і останній перший дзвоник для нас. Цей рік повинен бути, я сподіваюся, що він буде не важкий, але попереду ен ем те, тож потрібно готуватися. Я сподіваюся, що у цьому навчальному році в нас все вийде.
п'ятсот тридцять шість дев'ятикласників Горішньоплавнівської громади сіли за парти першого вересня. Для них це також визначний день, адже поточний навчальний рік для багатьох стане випускним.
Літо пролетіло швидко, але хорошо прилетіло. Я б не хотіла заново в літо вернутися. Школа, я її люблю, я рада, що знову перше вересня.
Сьогодні ми святкуємо останній раз свято першого дзвоника, так як є випускниками. Сподіваюсь на, на те, що в цьому році буде багато натхнення, знань і нових знайомств.
Випуск у мене незвичний. Це сьомий випуск мій в цьому навчальному році. Це діти, які вчилися, як ви розумієте, в умовах блекаутів, пандемії, війни і так далі. Тому на їхню долю випало дуже багато різних випробувань. І, звичайно, в цьому році перед ними стоїть дуже складний вибір, тому що їм треба визначитися з новим навчальним закладом, куди вони підуть після дев'ятого класу, здійснити свої мрії. Витримки, звичайно, треба буде не, не так мало як для них, так і для їхніх батьків, для того, щоб достойно закінчити дев'ятий клас і вибрати ту дорогу, яка дасть можливість здійснити всі їхні мрії в майбутньому.
Особливо урочистим День знань є для першокласників. Кумедні і галасливі, сором'язливі, невпевнені і навіть зі сльозами на очах. Вони такі різні стояли на урочистих лінійках, інколи шукаючи поглядом своїх батьків.
Дуже чекали першого вересня. Дуже готувались до школи.
Готувалися до школи?
Мені дуже гарно. Хотілося в школу. І ще а, ми хотіли, щоб а, учились, букви знали і школу швидше ходили.
Чого хочеш навчитися в школі? Що робити?
Рисувати,
Так, малювати. А ще що?
писати.
Писати, певно, читати.
Невеличким хвилюванням, але ми впевнені в тому, що все буде добре, тому і якесь внутрішнє піднесення є від цього.
Це свято для всіх дітей, незважаючи на те, що йде війна, і ми хотіли створити для дітей теж гарне свято. Учитись важко, і для діток буде важкувато, але ми подолаємо все.
А учить ще важче. Але не мусиш зупинятись ти, скільки б років тобі не було. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Нової, бо зараз нова українська школа.
Святкового ранку кожна школа підготувала свій цікавий сценарій урочистостей. Однак у всіх однаково щиро лунали слова безмежної вдячності Збройним силам України за те, що дають можливість дітям не втрачати радості світу дитинства.
Ми маємо сьогодні можливість чути дитячий сміх, вірити в майбутнє. Схиляємо голови в пошані перед героями, які віддали своє життя за майбутнє нашої країни, за її волю і незалежність.
Сьогодні дійсно шкільне подвір'я третьої школи оживає дитячим сміхом, усмішками, гарним святковим настроєм. Початок навчального року – це завжди новий старт, нові можливості, нові ідеї, мрії. І ми стоїмо на порозі чогось особливого. А школа – це місце життя, бо саме тут лунає дитячий сміх, саме тут зароджується дружба і реалізуються мрії. Саме тут формується майбутнє України. І воно перед нами. Це наші діти.
Діти – це таке, таке джерело натхнення, це така а, найбільша радість нашого життя, це наше майбутнє. Тому кожна зустріч з дітьми – це справді свято. І щоразу е, першого вересня е, зустрічаємо нових дітей з новими надіями і сподіваннями. І дуже хочеться, щоб у дітей успішно склався навчальний рік, щоб вони здобули гарні знання, щоб вони розуміли, що школа – це не тільки парти і шкільний дзвінок, щоб вони розуміли, що школа – це ідеї, що це дружба, що це великі плани на майбутнє. І ми докладемо всіх зусиль, щоб у дітей ці плани на майбутнє здійснилися.
Родинне свято із живим ланцюгом тепла відбулося у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської, яка з цього року буде єдиною старшою школою у Горішніх Плавнях. Тут отримуватиме навчання вісімсот сорок один учень, яким представники початкової школи, третьокласниці, побажали.
Щоб в них було багато розуму і щоб вони справились зі своїм зараз завданням. Щоб по всім урокам були дванадцятки і щоб вони завжди були здорові. Я побажаю, щоб всі У всіх все було добре, а ще мій папа на війні, я дуже хочу, щоб у нього все було добре.
Учні та учениці представили мозаїку шкільного життя. Кожна паралель мала свій колір – рожевий, помаранчевий, червоний. Завершив цю палітру білий колір. Він символізує чистий аркуш, на якому щодня кожен пише свою історію.
Білий колір говорить про завершення і початок. І я б хотіла, щоб ви цей навчальний рік кожен почали із білого аркушу. І протягом року малювали своїми яскравими кольорами своє дитинство, свою юність, свої досягнення, свої перемоги. Тож хай білий аркуш починається в кожного із яскравих кольорів.
Наприкінці родинного свята учні третіх та дев'ятих класів створили живий ланцюг тепла, яким до школи пройшли майбутні випускники та новачки, учні десятих класів. Чудовою традицією завершилося свято першого дзвоника у загальноосвітній школі номер один. Одинадцятикласники висадили до вже квітучих ще один кущ магнолії – символ розквіту і щасливого майбутнього. І, звісно, у всіх навчальних закладах лунав головний символ Дня знань – перший вересневий дзвоник.
Вітайте гучними оплесками.